Вітаю! Я Олена Сироїд, твоя викладачка з біології. З тим, що було першим – ідея чи буття, ми сьогодні не розберемось. Але про взаємозв'язки навколишнього середовища та видів, що в ньому мешкають, продовжимо говорити. І ще одне питання для роздумів. Хто з вищою ймовірністю вам трапиться в місті? Метелик-бражник чи тарган? І ви дасте відповідь – тарган. Так, тарганів, ящірок чи вовків ми можемо зустріти практично на всіх широтах, а от з коалами, кобрами чи іншими видами нам пощастило менше. Хоча, можливо, це й на краще, особливо що стосується кобр. Це пов'язано з поняттям екологічно пластичних та екологічно непластичних видів. Поняття екологічної пластичності передбачає, що організми можуть жити в певних варіаціях умов середовища. Наприклад, температура не є стримуючим фактором для місця проживання вовка звичайного. Тому він трапляється на теренах Європи, Азії та Північної Америки. Крім цього, є поняття генетичної пластичності. Це здатність генотипів кодувати ознаки, що забезпечують пристосованість до умов навколишнього середовища. Наприклад, бактерії можуть накопичувати більшу кількість мутацій, які дають їм певні переваги, наприклад, резистентність до антибіотиків. В загальному адаптація кожного організму може відбуватись на індивідуальному рівні. Якщо певним адаптаціям надають перевагу, вони починають поширюватись у популяції. Виникає друга група адаптацій – популяційно-видові, які закріплюються на молекулярно-генетичному рівні та закріплюються протягом історичного розвитку виду. В цілому, розглядаючи це явище, ми можемо говорити про адаптаційний потенціал виду. Кожен вид, в міру своїх генетичних задатків, має певний діапазон можливостей пристосування до зміни в навколишньому середовищі. Екологічно пластичні види – види, які володіють високим адаптаційним потенціалом, що дає їм можливість мати великий ареал проживання та швидко адаптуватись до змін навколишнього середовища. Їх називають еврибіонтні. Наприклад, вовк, кашалот чи сайгак, яких ви бачите на екрані. Також існують екологічно непластичні види. Це види, що до умов навколишнього середовища пристосовуються дуже обережно. Тобто вони пристосовані лише до вузьких діапазонів варіацій умов. Їх називають стенобіонтні. Наприклад, коала, клоп-водомірка чи манул, яких ви знову ж таки бачите на екрані. А які механізми лежать в основі цих процесів?
Ми всі з вами пам'ятаємо, що походимо від спільного предка, і на якомусь певному етапі просто утворилась купа гілок, що об'єднують організми у сім'ї та дають початок новим видам. Це відбувається в процесі розвитку виду. Окремі особини набувають різноманітних адаптацій, щоб пристосуватись до умов навколишнього середовища. Часто цих адаптацій стає так багато, що організми починають значно відрізнятися між собою та утворювати нові види. Якоюсь мірою ми бачимо цей процес на прикладі собак зараз, адаптуючи їх породи під власні вимоги. У нас є низькорослі сильні пси для випасання худоби, собаки з видовженим тулубом для виманювання борсуків та лисиць з нір, або худі собаки оптичної форми для перегонів. Але знову ж таки, це все породи одного виду, оскільки всі собаки можуть схрещуватись між собою. Що стосується видів, то найвідомішим прикладом є галапагоський зяблик. Цей вид заселив Галапагоські острови близько двох-трьох мільйонів років тому. Їжі, що її вживали птахи вихідної групи, на островах було замало. Тому перевагу боротьбі за існування набували ті птахи, у яких будова дзьоба була зміненою, що давало їм змогу вживати іншу їжу. Тобто представники одного виду адаптувались до інших умов середовища проживання. Тож на сьогодні ми маємо чотирнадцять видів галапагоських зябликів. тринадцять водяться на Галапагоських островах і один на острові Кокос. Тут ми можемо говорити про процес дивергенції, розходження станів ознак в організмів, що виникли від спільного предка, залежно від змін умов навколишнього середовища. Ці процеси відбуваються постійно, а ми з вами лише можемо озирнутися назад, визначити якусь ключову подію в історії нашого розвитку та проаналізувати, які види відділилися в той чи інший період. Унаслідок подальших досліджень накопичилися факти, які дозволили розширити наші уявлення про механізми адаптації організмів. В основі цих процесів лежать процеси реалізації генетичного матеріалу. Але генетичний потенціал по-різному проявляється на різних рівнях організації живої матерії. На клітинному рівні ці механізми включають активацію синтезу сигнальних молекул, гормонів, ферментів. На рівні тканин та органів зміни в будові, розташуванні органів один відносно одного. На організмовому – у поведінкових реакціях, на популяційно-видовому – різноманітність форм взаємодії між живими організмами. Правило адаптивної радіації було сформовано американським палеонтологом Гаррі Осборном. Історичний розвиток будь-якої групи супроводжується її розділенням на окремі філогенетичні стовбури, що розходяться у різних адаптивних напрямках від якогось вихідного середнього стану. В основі процесу адаптивної радіації зазвичай лежить поява ідіоадаптацій, себто пристосування до конкретних умов середовища без зміни рівня організації системи.
Фактично, адаптивна радіація характерна для екологічно пластичних видів, а екологічно непластичні види більш схильні до вимирання при різкій зміні умов середовища існування. Проте організм може використовувати іншу стратегію пристосування. Гіпотеза адаптивного компромісу говорить про те, що організми можуть мати неповні пристосування до кожного окремого фактору середовища, але за рахунок цього більш пристосовані до факторів навколишнього середовища. Але чи дійсно настільки сильно середовище впливає на живі організми? Так. Поняття «життєва форма» позначає зовнішній вигляд організмів, що відображає їх пристосування до умов навколишнього середовища. Завдяки наявності у тварин здатності до руху і різних типів гетеротрофного живлення, класифікувати їх життєві форми доволі складно. Вчені поділяють тварин на наземні, підземні, деревні, повітряні, водні. А в цих межах виділяють підгрупи та перехідні форми. Проте іноді адаптації впливають настільки сильно, що можуть круто перевернути еволюційну історію виду. Розберемо на прикладі нашого роду Homo. Відповідно до сучасних еволюційних поглядів, п'ять-шість мільйонів років тому ми відділились від спільного предка з різними видами мавп, утворивши родину гомінід. Середовище в цьому відіграло не останню роль, оскільки різні представники мали різні екологічні ніші існування. Так, залежно від того, де жили ті чи інші види, вони розвинули різні адаптації. Наприклад, наші найближчі родичі шимпанзе, поєднуючи наземний спосіб життя з проведенням часу на деревах, розвинули спосіб ходіння, спираючись на фаланги пальців передніх кінцівок. Гібони та орангутанги, як на зображенні поруч, які проводять майже весь час на деревах, мають чіпкі кінцівки та хвости, що дозволяє їм швидко пересуватись між гілками. Всі вони залишились мешкати в лісовій місцевості. Проте зміни клімату та наступ савани на ліси змусили наших предків займати нові екологічні ніші. Тому розвиток прямоходіння на задніх кінцівках дозволив їм краще адаптуватись до життя в савані. Тут маємо приклад дивергенції. Подібні зміни були і на більш пізніших етапах нашого еволюційного розвитку. Вивільнення передніх кінцівок дозволило нашим предкам виготовляти та користуватись першими знаряддями праці для отримання їжі та захисту. Деякі види гомінід теж використовували камені для розколювання горіхів, наприклад, шимпанзе. Проте далі цього процесу вони не просунулись. Другим важливим фактором, який вплинув на наш розвиток, було збільшення об'єму головного мозку. Після виходу в савану раціон наших предків також змінився. Крім практично рослинної їжі, вони почали споживати м'ясо, конкуруючи за нього з дрібними хижаками.
Різке збільшення калорійності їжі дало змогу реалізувати генетичний потенціал розвитку мозку. Ці процеси в подальшому призвели до зміни будови черепа у представників різних видів гомінід, що відтворені на зображенні. Збільшення об'єму черепа дало можливості навчатись та взаємодіяти з кількома об'єктами одночасно, що в подальшому призвело до розвитку знарядь праці, полювання, це тільки стимулювало подальший розвиток мозку. Тож у зв'язку з прямоходінням змінилась будова опорно-рухового апарату, і процес народження став складнішим та травматичнішим. Тож еволюція пішла шляхом народження дітей, які менш розвинені, ніж, наприклад, дитинчата горил або шимпанзе, тому потребують більше уваги та турботи. Подібні приклади ми спостерігаємо і у світі рослин. Вчені використовували різні ознаки для класифікації пристосувань рослин до умов навколишнього середовища. Датський біолог Еугеніус Вармінг вважав, що різні види рослин за однакових умов існування будуть мати схожі способи пристосування. Наприклад, щоб адаптуватись до посушливих умов, рослини розвивали наступні адаптації: опушливість, восковий наліт на листках, редукція листків, наприклад, різні види кактусів, як на зображенні. Крістен Раункер в якості класифікаційної ознаки виокремив розміщення бруньок відновлення на рослині. Залежно від висоти розміщення, вони вказували на ту чи іншу ступінь адаптованості до холоду. Ботанік Іван Серебряков вів класифікацію життєвих форм рослин, що базувалась на зовнішньому вигляді та їх тривалості життя. В основу він поклав принцип, що життєва форма є відображенням еволюційного впливу умов навколишнього середовища. Він поділив рослини на чотири великі групи: дерев'янисті, напівдерев'янисті, наземні трав'янисті, водні трав'янисті, види яких представлені на зображеннях. Для прикладу, в межах класифікаційної групи кожен з видів хвойних рослин пристосувався до своєї екологічної ніші та випрацював певні адаптації до середовища проживання. Так, сосни адаптувались до росту в посушливих, проте сонячних регіонах, а ялини адаптовані більше до росту у вологих, проте затінливих місцях. Не менш цікавими є специфічні адаптації рослин, що проявляються у фотоперіодизмі. Рослини узгоджують свої біохімічні процеси згідно з довжиною світлового дня. Наприклад, рослини короткого дня, яким для переходу до цвітіння потрібно світла менше дванадцять годин на добу, коноплі, тютюн, як на зображенні. Або рослини довгого дня. Для фази цвітіння їм потрібна довжина дня понад дванадцять годин на добу. Картопля, як на фото поруч, пшениця, шпинат. Проте є рослини, фаза цвітіння яких не залежить від довжини світлового дня. Кульбаби, як на цьому зображенні. Отож, пані та панове, на сьогодні все. Не забувайте завантажити конспект уроку та виконати завдання в кінці, а ми ще з вами побачимось на уроках біології.